Через війну освітній процес в Україні опинився під загрозою. Ворог нещадно б'є по навчальних закладах, де перебувають діти. Відтак, щоб відновити навчання, були облаштовані спеціальні укриття. Але після ударів по нашій енергетичній системі навіть укриття не надто допомагали. Через відключення електроенергії навчання призупинялося, а діти були змушені сидіти у цілковитій темряві. Змінити цю ситуацію змогли генератори.
Вчора ми привезли генератор, який маємо підключити, підключити до нашого укриття для дітей на час відключення світла, перебування в укритті дітей, ну, для того, щоб покращити дітям їхнє психологічне відчуття, ну і можна буде там перебувати.
Ліцей номер два не єдиний, який отримав генератор. За словами начальника управління освіти Рівного, міські депутати виділили кошти на сотню таких генераторів.
Депутати Рівненської міської ради з міського бюджету виділили кошти на придбання генераторів для встановлення їх і підключення безпосередньо до укриттів, щоб можна було їх освітлювати і працювала там вентиляція, відповідно, безпечно знаходитися. Загалом на закупку цих генераторів зараз витрачено дванадцять мільйонів. Окрім того, ми ще будемо купувати великі генератори для пунктів обігріву, які будуть знаходитися в закладах освіти Рівненської міської територіальної громади.
За словами секретаря Рівненської міської ради, ці генератори можуть використовуватися не лише для перебування дітей в укриттях. В разі настання повного блекауту п'ятнадцять шкіл та шість садочків обласного центру стануть опорними пунктами обігріву.
Також по двадцяти одному генератору це більше потужності, шістдесят-сімдесят кіловат. Вони можуть слугувати для наших, ми назвемо їх пунктом обігріву. В разі чого, якщо у нас, не дай Бог, буде якийсь певний колапс, ми будемо готові. Саме чому? Тому що заклади можуть освітні будуть прийняти наших містян, будь-кого іншого так само з дітками. І це дасть можливість там і харчувати, і там і ночувати. Орієнтовну кількість людей ми десь прораховували, це десь сорок, там, сорок дві тисячі людей.
Нині більшість навчальних закладів вже отримали спеціалізоване обладнання, проте не у всіх є пристосовані майданчики для їх розміщення. Тож наразі тривають роботи з їх облаштування. Тетяна Міщинська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.